Як же почати діяти? Чому ми не діємо? Чому ми маємо дуже багато ідей, але постійно все це саботуємо? Ти не знаєш мозком, але підсвідомість твоя все знає. Просто одразу ви починаєте себе отак от засовувати в яму, з якої потім не можете ніяк вибратися. Живіть просто без цього інформаційного гівна. Всім привіт! Мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, тета-практик, проводжу навчання з тета-хілінгу, тета-сесії. Я інфлюенсер в Тіктоці, Інстаграмі, на Ютубі. Записую медитації, якщо ви в мене вперше на каналі, то обов'язково підписуйтеся, тому що я розповідаю про нашу підсвідомість, як переконання впливають на наше життя, як працювати зі своєю підсвідомістю. Також дуже багато ще іншої корисної інформації, яка змінює життя людей. І дуже рада буду бачити вас в числі своєї прекрасної аудиторії. Також нагадую вам, що на кожне відео, будь ласочка, ставте сердечко, от можете вже зараз зупинити, поставити, підписатися на мою сторіночку, поставити собі нагадування. Для мене це дуже-дуже приємно, мене це мотивує знімати ще більше. І, як ви бачите, в мене дійсно корисний контент, який потрібний цьому світу. Чим більше людей бачить ці відео, тим краще нам всім разом з вами живеться. Для цього я це і роблю, щоб покращувати наш світ і допомагати людям пробуджуватися. І сьогодні відео буде на дуже-дуже класну і потрібну, як на мене, тему. Як же почати діяти? Чому ми не діємо? Чому ми маємо дуже багато ідей, але постійно все це саботуємо? Чому ми не можемо почати здійснювати свої бажання, йти до своїх цілей? Це найбільш розповсюдженіша проблема людей. І до мене дуже багато людей звертаються саме з цим запитом на сесії. І я проаналізувала, чому так. Я постаралася виписати такі найпопулярніші причини, чому ж люди не діють. І розкажу вам, як можна це змінити. І ось, перше, що саботує нас почати діяти, це страх, що в нас не вийде. Але насправді це всього лише відмазка нашого мозку, тому що мозок природньо прагне залишатися в зоні свого комфорту. Як тільки він виходить з зони комфорту, йому здається, що це страшно, це небезпечно, може щось відбуватися. Навіть згадайте, як в дитинстві, тільки ми хотіли щось новеньке зробити, зразу батьки: ні-ні-ні, туди не йди, це не роби, це тобі не можна. І це теж з дитинства в нас закладається, що щось новеньке, все це туди не можна, не можна переходити цю межу, бо зі мною щось станеться. Хочемо ми там кудись поїхати в підлітковому віці, ти що, тебе зґвалтують, з тобою щось там, не дай Бог, станеться, не можна нікуди виходити, сиди в квартирі, нікуди не ходи. Я розумію, батьки за нас переживають, але це все на нас впливає в подальшому. І будь-яка наша нова дія нами сприймається нашим мозком як щось страшне і небезпечне.
Але, як я вам вже сказала, це не так. Це просто відмазка нашого мозку. І як тільки ви почнете щось робити, ви одразу в це втягнетеся і зрозумієте, що нічого страшного в цьому немає. Насправді все набагато легше, простіше і не так страшно, як мені здавалося. І наступне – це страх відповідальності. Це теж дуже розповсюджена тема. Мені зручніше робити те, що мені сказали, ніж проявитися самому. Тому що, знову ж таки, здається, що в мене або не вийде, або я одразу готую себе до провалу якогось, або наслідки будуть страшні, я не зможу з цим справитися, і мені легше зробити те, що мені сказала людина, і потім я цю відповідальність можу перекласти на неї, що ну це ж ти мені сказав зробити, я тут ні до чого, я тут не буду тепер розбиратися. А коли я починаю діяти самостійно, значить вся відповідальність на мені, значить результат моїх дій на мені, і якщо щось пішло не так, відповідаю я. Але нічого страшного в тому, що щось піде не так, немає. Знову ж таки, це ілюзія нашого мозку. Усі страхи – це ілюзія, їх не існує. І коли ви це зрозумієте, ви просто вийдете як ніби з цієї матриці і такі: ого, так це можна по-іншому, можна не боятися цього, можна просто обійти це отак от стороною, але це нормально і природно, що ми боїмося. Я вам доношу, що ви маєте розуміти, що цього можна уникнути. Точніше, побоялися, а потім взяли, переступили і такі, все, це якби це така миттєвий страх, який зникає, коли ви тільки зробили крок. Ви зробили цей крок, ви наважилися, і там вже не страшно. Страшно тільки в голові. Але коли ви дієте, вже набагато простіше все відбувається. І от коли ви берете на себе відповідальність, ви навпаки стаєте всемогутнім. Ви можете робити абсолютно все, що ви хочете. Відповідальність – це про свободу творити своє життя так, як я хочу. Я не залежу ні від кого, ні від чиєї думки, ні від чиїх настанов. Я роблю так, як я хочу. І це кайф. Відповідальність – це не страшно, це навпаки величезна насолода від свого життя. Але для того, щоб стати відповідальним за своє життя, для того, щоб наважитися діяти, ви повинні бути впевнені в цьому. Якщо у вас є проблемки з впевненістю в собі, в своїх діях, ви, знову ж таки, не зможете вийти із цього свого кокону. Тому тут потрібно працювати зі своєю самооцінкою, зі своєю впевненістю, дивитися, де ви її загубили, що з вами відбувалося, чи це було в дитинстві, чи це генетично, чи це там з минулого життя. Тут уже потрібно піти глибше, копнути і подивитися, чому так відбувалося, якщо є такі прям конкретні проблеми. Якщо ви, в принципі, відчуваєте себе впевненою людиною, то вже пробуйте, вже починайте діяти, а там по ходу розберетеся. І наступний пункт, який також нам не дає змоги діяти, це Мотивація доказати комусь. Коли ми ставимо собі якусь ціль із мотивації довести, там, наприклад, батькам, що а я зміг, ви в мене не вірили, а я зміг, або ви на мене не звертали уваги, а я зміг, в мене все виходить. І от коли ми починаємо діяти із цієї мотивації доказати, ми навпаки не можемо почати діяти. Нам або не виходить нічого, ми не можемо взяти себе в руки, ми не можемо почати робити щось, або ми починаємо робити, і в нас все йде не так, в нас все валиться, все важко. Того, що наша основна задача – діяти для свого задоволення, для того, щоб кайфувати. Кожна дія має приносити кайф. От я, наприклад, коли мені треба зняти відео, точніше, в мене ніколи немає такого, що мені треба зняти відео, це завжди робиться із повного бажання. Але в голові все рівно, якби я розумію, в мене є YouTube, мені потрібно його вести. Я ніколи не буду знімати YouTube, якщо я себе змушую. Того, що я знаю, що не буде віддачі, не буде тієї енергії, яка зможе змінити людину, яка зможе от прямо отак от достукатися до неї. Тільки коли я в класному стані, от тоді буде крутий результат. Спершу ми працюємо над собою, над своїм станом, а вже потім ми все решта. Якщо ми робимо навпаки, щоб комусь щось довести, чи, наприклад, я не маю енергії на те, щоб знімати відео, але ну мені ж треба там людям щось розказати, щось їм там допомогти. Я думаю в першу чергу про людей, а про себе не думаю, що в мене немає на це ресурсу. Відео не буде класним, воно не дасть той посил, який міг би дати, якби я поставила себе на перше місце, в якому я в класному стані, в мене все, я в ресурсі, я в потоці, я доношу інформацію дуже круто, чітко, і вона залазить в голову до людини. Оце буде класний результат. Тому ставимо спочатку себе на перше місце, а тоді уже все решта. І доказувати комусь взагалі нічого не потрібно. Чому ви повинні доказувати батькам, друзям, оточенню, що ви гідні? Ви маєте це вже знати, що я крутий, я класна людина, я ахуєнна людина. І мені абсолютно все рівно, хто що про мене там думає, говорить і так далі. І от наступний пункт, до якого ми підходимо, це теж думка інших. Я не буду це робити, бо а що мені скажуть інші люди? Та яка різниця, що тобі скажуть інші люди? Давайте ми зараз засвоїмо раз і назавжди. Думка інших людей – це лише думка інших людей. Вона вас абсолютно не стосується. У вас має бути такий, знаєте, як заборчик, такий щит, який не підпускає до вас чужу якусь негативну думку. Якщо це хороша думка, ну, звісно, це добре. <laughs> Нам це завжди йде на користь, на нас це позитивно впливає. А якщо це негативна думка, для чого вона вам? Для чого ви на неї звертаєте увагу? Знову ж таки, це про вас. Це ви не впевнені в собі, це ви не цінуєте себе. І тому ви звертаєте на це увагу. Бо насправді кожна людина думає через призму своїх переконань, страхів, через призму того, чим вона наповнена. І якщо вас людина осуджує, говорить, що ви там такий-сякий, некрасивий, у вас нічого не виходить, це насправді проекція її обмежень і страхів. Це взагалі не має ніякого відношення до вас. Ви, наприклад, купили собі машину. Одна людина скаже: вау, Боже, який ти крутий, який ти молодець, я тобою пишаюся, ти мене надихаєш, я хочу так само, я почав діяти, у мене стільки енергії, натхнення з'явилось, коли я це побачив. Інша людина скаже: ти що, війна в країні, не на часі, та краще б ти ці гроші задонатив, а нащо взагалі витрачати гроші на таке, машина кончена, ти кончений. Що це означає? Я думаю, ви самі все розумієте. І тут не потрібно взагалі замислюватися, чого та людина так думає, що в її голові, чому вона така негативна. Це її життя, нехай сама з цим розбирається. На ваше життя не повинні впливати інші люди. Всьо, <laughs> забудьте про них. Ви, якщо от просто подумайте, скільки людей не діє через те, що а що подумають інші люди. У мене на сесіях просто майже кожна людина з таким переконанням. А що ж скажуть люди? А мені страшно. А як я почну діяти? Мені ж дуже важливо, що скажуть люди, вони ж будуть з мене сміятися. Та забийте ви хер на них. Все, їх не існує. Для вас існують тільки ті люди, які вас підтримують. Інші, які вас осуджують, це їхня справа, все. Вони будуть в своєму болоті, там, я не знаю, жити і копатися, поки нарешті не прийде якесь осяяння, поки вони не наткнуться, наприклад, на мій Ютуб і такі: я хочу жити по-іншому, <laughs> я не хочу так, я хочу вилізти з свого болота. До них це самих прийде. Ви не зможете їм щось там пояснити, того що поки що вони не готові до цієї інформації. Тому забийте на них і все. Живіть просто без цього інформаційного гівна. Ще один пункт, який також нам не дає діяти, це зневіра в собі. Це от коли ми тільки про щось подумали, з'явилася якась ідея, і ми такі: ні, я не можу, в мене немає на це ні енергії, ні сил, ні розуму, я не гідний цього, інші люди зроблять це краще, в мене нічого не вийде. Просто одразу ви починаєте себе отак от засовувати в яму, з якої потім не можете ніяк вибратися.
Чому так відбувається? Скоріше за все, у вас не було цієї підтримки в дитинстві. Ви не знаєте, що таке, коли будь-яку твою ідею підтримують, коли будь-яка твоя ідея має право на існування, вам, наприклад, забороняли про щось мріяти, про щось думати, ви говорили своє бажання, вам казали, це повна херня, не думай про це, роби так, як ми тобі кажемо. Ви озвучили свою якусь ідею, хочете щось там втілити в життя, вам кажуть, це діч повна, знецінюють і нав'язують щось своє. Відповідно, коли так постійно відбувається, ви не можете повірити в себе, в свої сили, ви звикли жити так, як вам хтось говорить, ви не знаєте, що можна проявлятися, і віри в себе немає. Але нагадую вам, що абсолютно все в нашому житті – це тільки наш вибір. Ми самі обрали собі, якими ми будемо виглядати, своїх батьків, свою долю. У нас вже є плюс-мінус прописаний сценарій нашого життя, і, відповідно, від наших виборів, от, наприклад, сьогодні я виходжу з дому, і у мене є дві стежки. Якою я піду, такий і буде сценарій подій відбуватися. Ці сценарії вже є прописані, але вибір я завжди роблю різний. Тут я можу зробити один вибір, тут інший вибір, і уже хід подій піде по-різному. І от ми самі обрали собі батьків, як вони будуть до нас відноситися для того, щоб вирости, для того, щоб чогось навчитися. І, відповідно, коли вас знецінюють, у вас не вірять, ви повинні навчитися самі в себе вірити. Не чекати, що хтось вас буде підтримувати, хтось у вас буде вірити. Ваше завдання самому в себе повірити, просто знати, що я є в себе, я головна людина в своєму житті, і я можу сам в себе вірити. В мене для цього є все. Коли ви стаєте підтримкою для самого себе, вам ніхто більше не потрібен. Потім уже люди самі до вас будуть підтягуватися і вірити у вас, допомагати вам. З'являються клієнти, які хочуть у вас щось придбати, ваші послуги, ваш товар, там ще щось, коли ви самі в себе вірите і ви самі себе підтримуєте. Не шукайте ні в кому підтримки, будьте самі для себе підтримкою. Крайній на сьогодні пункт – це я боюся проявлення, тому що для мене це незнайомо. От мої предки не проявлялися, я ріс в роду, де всі люди боялися цього проявлення. Відповідно, я також цього боюся, бо я не бачив, що таке може бути. Але, знову ж таки, якщо ви росли в такому роду, вам потрібно це змінити. Кожен нащадок, який приходить в свій рід, повинен змінити ту проблему, яка є в своєму роду. Ну, не те, щоб повинен, ну це наше завдання. Це входить до наших завдань, в принципі, на все наше життя.
І коли ви також не проявляєтеся, ви не проходите урок свого роду. Вам потрібно навчитися проявляти себе, пройти через ось цей страх, що щось може піти не так. Ну, тобто, от всі ці страхи, які я тільки що називала, обмеження, страхи, вони всі стосуються нашого проявлення. Але коли ми генетично ще чогось боїмося, значить в генетиці була якась ситуація, коли людина, наприклад, проявлялася, щось там масштабне робила, в неї все потім виходило, і в один момент це все зникає. Її там підставляють, в неї все відбирають, людина втрачає все, що мала, втрачає своє життя, сім'ю, різні випадки можуть бути. Знову ж таки, як показує моя практика, там в глибокій генетиці там різне творилося, і різні вбивства можуть бути, і люди тоді, ну, вони не знали, що таке любити один одного, вони знали, як знущатись один над одним, і тому були страшні речі. Тому треба теж дивитися, що було в генетиці. Ви так свідомо не можете цього знати. На тета-сесіях, наприклад, на тета-курсах ми вчимося бачити, що було в самій глибині нашого роду. Ми бачимо ситуації, які були насправді в наших предків, про яких ми навіть не знаємо. От, наприклад, в мене була дівчинка, я її сканую, вона прийшла на тему фінансів, я її сканую, мені приходить ім'я Володимир. Я кажу, хто такий Володимир? Вона каже, це мій батько. Я кажу, окей, значить, ми дивимося туди, в цей рід. Ми починаємо копати і доходимо до того, що там закручено все на або дідусь, або прадідусь. Ну, скоріше за все, це був дідусь її. Ну, ми так на сесії прийшли до цього. Вона каже, я його взагалі не знаю, я не знаю, чим він займався. Я кажу, ти не знаєш мозком, але підсвідомість твоя все знає, тому що навіть наше ДНК містить пам'ять про щонайменше 7 поколінь нашого роду. 7 поколінь. Це пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра дід. Тому, відповідно, ні ви, ні ваші батьки, ні ваші бабуся, дідусь не будуть знати аж настільки глибоко. Ви не можете це в них запитати. Можливо, звісно, в когось є, що знають так глибоко своїх предків, але зазвичай ніхто нічого не знає. Але на тета-сесіях, на тета-курсах я навчаю, як це робити на тета-сесіях, я допомагаю це побачити. Ми от дійшли до того, що от її там дідусь займався, чесно, не пам'ятаю повністю всю історію, але ми побачили, чим він займався, що в нього щось там не виходило, він робив щось руками, зневірився в собі і через це закрився, не проявлявся, і фінанси теж закрилися, і оце вже на їхній рід також пішло. Ми це все зцілили, все там побачили уроки, вигоди, і після сесії вона подзвонила до своєї мами, розпитала все, що було, відбувалося. Мама їй розказала просто Все так, як було, що ми побачили на сесії. Вона цього взагалі не знала, і їй мама розказує, що дійсно так і було. Тому ваша підсвідомість знає все, запам'ятайте це. Для того, щоб отримувати відповіді від своєї підсвідомості, вам потрібно очищувати свій мозок від зайвих думок. Медитуйте, багато медитуйте. От на курсі я також навчаю, як самостійно медитувати, як очищувати свій мозок, як бути в потоці, як відчувати свою інтуїцію. Тобто вам не потрібні взагалі ніякі книги, ніякі провідники, ніхто, крім вас самих, тому що вся інформація вже є у вас. І на базовому курсі з тета-хілінгу я це розказую, як це робити, як медитувати, як робити розкопки, як бачити, що в нас було в генетиці, що в нас було в минулому житті, і ліпити з цього класну картинку, створювати своє життя. І також до цього всього можна було б віднести ще лінь. Ми не діємо, тому що ми лінуємося, але ліні насправді не існує. Якщо ви лінуєтеся, значить у вас є щось з цих пунктів, які я перечислила. Ви чогось або боїтеся, або є якісь обмежуючі переконання. І як тільки ви помічаєте, що ви чогось лінуєтеся, вам потрібно одразу дивитися, що насправді в корінні моєї дії. Чи там, можливо, мотивація якась не така, чи, можливо, в мене дійсно є якийсь там страх, якесь обмеження. Сядьте в тиші, не подумайте, а помедитуйте, очистіться від думок, дайте намір побачити, чого я насправді там боюся, який в мене блок стоїть. І тоді, коли ви це усвідомите, ви через це пройдете і зрозумієте, що ліні насправді немає. Тому що лінь – це теж саботаж, це небажання щось робити, страх щось робити. Тому, любі друзі, я вам бажаю пошвидше почати здійснювати усі ваші цілі, ваші бажання в реальність. Подумайте, що з цього всього у вас є, чому ви можете щось саботувати, чогось боятися. Зцілюйте це і вперед до ваших мрій, до вашого прекрасного життя. Ви творець свого життя, і у вас абсолютно все може вийти, якщо ви цього хочете, якщо ви для цього щось робите, а не просто сидите на дивані і чекаєте, щоб вам з неба щось впало. Так не буде, звісно. Якщо вас зацікавили мої курси, мої ТТ-сесії, обов'язково мені пишіть, я вам залишаю завжди в описі посилання на свій інстаграм. І найближчі курси у мене будуть 12-14 серпня в Буковелі, в дуже класному готелі. Ми минулого разу там були, і це був один з кращих готелей, в якому я була. Там неймовірно красиво, смачно, шикарне спа, навчання, звісно ж, дуже класне. Ви після цього навчання просто повертаєтеся новою людиною. І в нас залишилося 2 місця на офлайн. Також є ще місце на онлайн. І 22-24 серпня ми будемо в Черкаській області, 150 кілометрів від Києва. Дуже красиве теж місце, комплекс в лісі. Там неймовірно естетично красиво.
Я там ще не була, тому не можу сказати, смачно чи ні, але по фото дуже там смачно, теж велике спа, басейн. Коротше, будемо і відпочивати. Кому хочеться такої перезарядки, якогось як ретриту, вам також це навчання дуже підійде, бо ви і духовно просто отак от виростете, і плюс ще й дуже класно відпочинете. Тому буду дуже рада вас бачити, обов'язково записуйтеся і до нових відео. А ще буду вдячна, якщо ви закинете собі це відео в сторіс, бо, як на мене, воно дуже-дуже класно вийшло. Все, всім бажаю прекрасного дня. Пока-пока!